Буква Р, звук Р. Велика друкована буква Р, велика писана буква Р, мала друкована буква Р, маленька писана буква Р. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Слова з Р. Родина, річка, ракета. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Р. Велика рукописна буква Р складається з двох елементів. З прямої похилої подовженої палички із заокругленням внизу ліворуч та з лівого півовалу, що переходить у правий півовал. Починаємо писати літеру Р з прямої похилої подовженої палички із заокругленням біля нижньої рядкової лінії ліворуч і злегка вгору. Потім пишемо лівий півовал ліворуч, що переходить після заокруглення під міжрядковою лінією у менший правий півовал праворуч. Пишемо велику літеру Р в повітрі, диктуючи собі вголос. Р. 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 Напишіть велику літеру Р в зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!